Дві електрички на вибір. Це справжній китайський електровелосипед з акумулятором на багажнику 34 829 Titan Cart. Це харківський бренд. Ну просто нереально крутий електровелосипед. Вони два на вибір, є з 27,5 колесами і оцей. Запасу ходу йому вистачає на 40 км. Він потужний, 350 ватний у нього двигун Bafang. Це оригінальні якісні запчастинки, подвійна обода, якісна резина, Shimano обладнання. Вся комплектація достатньо надійна, тому що це все фірмове, все брендове. Ось дивіться, яка приборочка, кольоровий дисплей, газулечка, 5 режимів асистенту і ручка газу. Хто любить ручку газу, як на мопеді, вона є. Ось такий курочок. Руль, винос тут можна підлаштовувати під будь-якого водія. Якщо ви берете такий велосипед на всю сім'ю, то тут все це просто і легко. Підлаштовуєте собі посадочку, і вам кайфово. М'якенька сідушка у нас, алюмінієвий штир, все тут на алюмінію, тому що велосипед максимально легкий. Ви просто навіть і можна і не зрозуміти, що це електричка, тому що вага його до 20 кг. Педальки алюмінієві і теж стоять, каретка на промпідшипнику, всі комплектуючі взаємозаміняємі. У нас є в наявності в магазині. Швидкоз'ємний акумулятор, ви його два ключа в комплекті, ви зняли акумулятор, поставили у гаражі, зарядили вдома акумулятор. Запас ходу 40 км, до 35 можна розігнати з педальками. І дзвоник теж в наявності. 34 800 з доставочкою прямо додому.